Доброго дня всі, шановні підприємці. Вас вітає новостворена спілка, яка називається Червоноградська спілка підприємців. Чому вона називається Червоноградська спілка? Тому що ми дійсно об'єднуємо інтереси наших людей, які торгують на Червоноградському ринку. Ми не поділяємо таких понять, як перша площа, друга площа, третя площа, четверта, п'ята, шоста. Ми не поділяємо тих поглядів, які мають на увазі навіть ті люди, які приїжджають зі сел, які торгують свої продукти. Вони так само, хай вони маленькі, але вони так само є маленькими підприємцями. І я вважаю, що повинна бути, я вважаю, що повинна бути якась
Люди,
я вважаю, що повинна бути якась певна конструктивна дія підприємців, які
400 гривень в місяць. Вас обманюють.
Шановні громадяни, шановні громадяни, я вважаю, що ми всі поважаємо один одного і ми повинні себе вести дуже толерантно. Шановна громада, ми як підприємці, ми як громадяни міста, ми поважаємо всіх. І вас так само ми поважаємо. Але хочу вас вам наперед сказати. Шановні підприємці, шановні
Огородник, перейди до мене, я тобі заплачу. Міллер! Міллер!
Ты как людей подставил?
Нема там з ким говорити.
Пенсионный как людей подставил? Спилку развалил, понял?
Шукають маршрутки до нас, до працівників ринку. Скажіть, будь ласка.
Ты кто такой? Ты кто такой?
Ви обрехали сьогодні нагло людей. Старших людей ви обрехали.
Ты кто такой вообще?
Маю, але до базару це не має ніякого відношення.
Ты кто такой? Ты кто такой? Кто ты такой?
Свое зеркало, тебе мало зубов повыбивали. Еще повыбивали.
Качку ганьба!
Вас обманули, вирішувати спілка підприємців ваші проблеми не буде. Ні маршрутки. Ми вирішуємо долю нашої роботи. Шановні, бережіть своє здоров'я і вирішуйте проблеми свого місця. Ми прийшли вирішувати долю свого ринка. Ми хочемо працювати, як і працювали.
Є робота, люди працюють, розумієте? Ми платимо гроші, ми платимо податки за все, щоб ви мали пенсію, ви розумієте чи ні? Податки отакі. Пойміть одне, прийде другий.